Дорогі мої друзі, що зацікавлені моїм каналом, я хочу сказати, що в цю неділю я буду робити знову медитацію, і ви будете мати можливість записатися на медитацію, де я безпосередньо з вами співпрацюю. Чому це є важливо і чому ви мусите прийти на цю медитацію? Ми будемо мати обмежену кількість людей, з ким я буду працювати. Я не можу всіх прийняти. Якщо ви будете перші, я думаю, я обмежую це до 20 чоловік, бо я не думаю, що я зможу більше, ніж 20 дозволяти. То прошу, запишіться, напишіть мені ваші контактні інформації, я вам скину Zoom і PayPal, або ви можете проплатити на PayPal $10 і сказати мені по імейл, що ви зацікавлені взяти активну участь у імейл. Для кого це потрібно? Це потрібно для усіх. Якщо ви хочете зцілювати вашу душу, і ви можете зцілювати ваше тіло і розум, то якщо ви хочете розвиватися, просто оплатіть це, і я з вами зроблю медитацію до духовних царств, де ви, може, разом будемо подорожувати, розвиватися, навчитися, як це відчувається. Мої сеанси є набагато дорожчі, ніж $10, але якщо ви з'єднуєтеся, тут ми можемо, наприклад, це робити, або ми можемо інші медитації відносно які потреби специфічно для групи є, тому що це є групове заняття, але тоді під час групи я можу зосередитися і співпрацювати з вами особисто. То якщо ви хочете розвиватися духовно, хочете навчитися, просто я маю обмежені місця, я в цю неділю буду робити медитацію. Просто запишіться, оплатіть $10, це не є велика сума для вашого духовного розвитку. І це дозволить, щоб я оплатив едитор, оплатив цей продукт, який я зараз займаюся. Якщо ви додатково хочете курси чи інформації, мати сеанс, так само вишліть мені імейл, щоб ми це зробили. То медитація буде у неділю знову, це буде 17:00 українських час або 9:00 канадський вінніпезький час. Буду робити в неділю у 9:00. То якщо ви зацікавлені, прошу, сконтактуйтеся, напишіть мені імейл і оплатіть оцей PayPal, щоб я з вами особисто працював. Дякую за ваш час.